Судети були для Гітлера не просто територією, це був ключ до домінування у Європі, а її промисловість та розташування відкривали шлях для подальших завоювань. сімнадцятого вересня, тобто за п'ять днів після промови, Гітлер для захисту співвітчизників наказав створити судетсько-німецьке ополчення. Зброя, як перед тим і гроші, надходили із Німеччини. Гвинтівки і кулемети постачали не з арсеналів вермахту, а з окупованої напередодні Австрії. Це для того, щоб уникнути доказів залучення Берліна до розпалювання конфлікту в сусідній державі. І що цікаво, війна на державному рівні між Третім Райхом і Чехословаччиною не оголошувалася. Прага визначилася з офіційною датою її початку аж у дев'яносто сьомому. І цим днем стало якраз сімнадцяте вересня тридцять восьмого. Але чи могла Чехословаччина протистояти Німеччині у тридцять восьмому? Звісно, Німеччина була більша і сильніша. У тридцять восьмому вермахт мав близько півтора мільйона солдатів, дві з половиною тисячі танків, переважно легких і застарілих, і чотири тисячі літаків, хоча значна кількість із них була тренувальними і знову ж таки застарілими. Чехословаччина могла мобілізувати близько одного мільйона солдатів, включаючи резервістів. Врахуйте триста п'ятдесят сучасних, а не як у німців танків, таких як Ел Те Ве За тридцять п'ять, які вважалися одними з найкращих у Європі, та близько тисячі п'ятсот літаків, зокрема винищувачі Авіа Б п'ятсот тридцять чотири. Але головною перевагою були судетські фортифікації, міцні укріплення, подібні до французької лінії Мажино. Це бетонні бункери, оснащені гарматами та кулеметами, простягалися вздовж гірського кордону, роблячи його непрохідним. Чехословаччина не була слабкою жертвою, навпаки, це була одна із найбільш розвинених і заможних держав Центральної Європи. Водночас Німеччина лише за кілька місяців до судетської кризи анексувала Австрію. Це додавало ресурси, але й розтягувало сили. І саме чехословацька оборонка, яка покривала сорок відсотків світового ринку озброєнь, дала би Гітлеру те, чого йому бракувало – сили і простір для великої війни. Німецький генерал Вільям Кейтель, який був військовим губернатором Судетленду, який, до речі, підписав акт про капітуляцію Німеччини, визнавав, що вермахт не був готовий до війни з Чехословаччиною. Уже під час Нюрнберзького процесу у сорок шостому він заявив: «Ми були надзвичайно раді, що до військової операції не дійшло, оскільки протягом усього часу підготовки ми завжди вважали, що наші засоби для нападу на прикордонні укріплення Чехословаччини були недостатніми». І тут би всім разом допомогти Чехословаччині дати по зубах Гітлеру. Тим більш Франція від двадцять четвертого року мала із Чехословаччиною союзницький договір, що передбачав військовий захист. Договір про взаємодопомогу, але без військової компоненти, був і між Прагою та Москвою. Але союзники відмовилися від виконання зобов'язань. Вони обрали шлях умиротворення агресора.